Метання предмета на дальність через плече. Стаємо у вхідне положення. У праву руку або у ліву беремо предмет. Стаємо ми правою ногою назад на крок, а руку ми відводимо назад. Ліву руку ми ставимо перед собою. І під час кидка ми робимо через плече, і руку ми іншу забираємо. Ще раз. Стаємо у вхідне положення. У праву або ліву руку беремо предмет. Розвертаємося направо, ногу відводимо на крок, а руку ми відводимо назад. Ліву ми ставимо перед собою та кидаємо. А тепер вправу почали. Стрибки через скакалку. Беремо в ручки нашу скакалку, переступаємо її, ручки ставимо на півзігнутому коло тулуба та спробуємо її перекинути через себе. Ну що ж, дітки, давайте я вам продемонструю, а ви уважно подивіться. Перекидаємо і раз, два, три. Ось так. А тепер давайте, як так, як ви перший раз бачите, спробуємо це помаліше. Раз, два, три. Ось так. А ще також можна зробити стрибки через одну ногу. Я зараз вам продемонструю, а ви подивіться уважно. Раз. Ще раз. І раз з вами повторимо ще раз дві вправи. Раз. І ще раз повторимо. Раз, два, три. І стрибки. Раз, два, три. Молодці.